О, дивіться. І буду куштувати. Як пахне. Друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішив приготувати вдома шаурму. Не просту шаурму. Вирішив ще прорахувати її собівартість, наскільки буде мені вигідніше приготувати її вдома, або ж замовити в якійсь доставці, або ж рандомно десь купити в якомусь закладі. Тому зараз тут буде відео, що буде за шаурма, і буду зараз її копіювати. Всім приємного перегляду. Поїхали!
Так, друзі, буду робити шаурму з куркою. Розмір L, ціна 160 гривень. Рандомна шаурма з інтернету. Так, її загальна вага 360 грамів. М'яса буду давати 120 грамів, як тут. Це, я так розумію, 120 грамів готового продукту. Лаваш 100 грамів, капуста 40 грамів, помідор 40 грамів, огірок 20 грамів та соус 40 грамів. Зараз буду пробувати та буду показувати вам, яка собівартість в мене вийде вдома. Всім дякую, приємного перегляду!
Друзі, надіюсь, вам сподобається цей контент, бо мені вже не терпиться вже все робити і показувати вам. Так, почну я по етапах, буду потихеньку показувати вам, що я буду робити. Розпочну я з курки, буду її маринувати та смажити. Маринувати м'ясо я буду сіль, додам чорний перець, паприка, так, і сметана. Пару чайних ложок. Ось отак. Є. І все добре перемішаю. Ось отака виходить курочка. Зараз я її відставляю в холодильник на годину. Хай постоїть, трошки промаринується. Друзі, займуся я зараз капустою. Ваги я підготував, тару відтарив, все по нулях. Буду нарізати капусту, і мені потрібно по рецепту 40 грамів. Буду нарізати капусту, розділю її навпіл і буду помаленьку її нарізати. Ось отак. Так, трошки капусти підрізав. Зараз беру ваги. Так, мінус. Зараз тару відтарю по нулях. І мені потрібно 40 грамів. Так, багато. Так, 37, 44.
Так, 38. 40 грамів капусти. Ось стільки мені потрібно капусти на одну шаурму. Зразу скидаю її в іншу тарілочку. Ось трошечки вийшло капусти 40 грамів на одну шаурму. І зараз почну займатися огірками та помідорами. Так, друзі, тепер займусь огірком. Огірок там взагалі 20 грамів. Зараз зразу зважу. Огірок. Так, 63 грами, нам треба 20. Так, це умовно навпіл буде 30. Трошки менше половини, десь, мабуть, ось отак. Раз. Так, важимо. 20, 22 грами. Дощечку. Так. 22 грами. Так, ну. І відпиляю ось отак. Рівно 20 грамів. Тепер я його наріжу міленько ось отак. Огірок порізав і тепер помідор 40 грамів. Так, ваги щось потухли. Треба спати. Так, ага. 40 грамів треба. Помідор важить 99 частинка. Так, це умовно також трошки менше половини. Десь ось отак. 48 грамів. Зріжу це. Нарізаю також ось отак тоненько. Так, помідор, огірок нарізав. Зараз будемо займатися м'ясом. Друзі, сковорідку я поставив, тільки що зважив курку, скільки вона має ваги в сирому вигляді і скільки вона втратить після жарки. В сирому вигляді вона має 331 грам. Я зараз відео прикладу, ви будете бачити, подивитись. І зараз буду смажити курку, додам трошки олійки і буду смажити. Так, тепер викладаю курку.
Курка смажиться. Тепер зроблю, як роблять в шаурмі. Ось отак лопатку і технічно буду ось отак розрізати курку. Ось такий вигляд має курочка. Я її подрібнив трошки. Зараз перемішаю. Буду відставляти і хай собі доходить, бо вона вже, в принципі, і готова. Друзі, тепер я буду займатися чесночним соусом. Друзі, тепер я приготую білий соус домашній. Для цього мені буде потрібна олія. Тут 100, зараз скажу вам, 160 грамів олії, часник, одне яйце, сіль, перець, сметана та гірчиця. Зараз буду показувати ближче, як я роблю. Що ми робимо? Спочатку беру часник, ось отак, часникодавку, та видушую його сюди. Раз. Так, часник. Часник готовий. Тепер додаю олію. Так, друзі, ходив за таким міксером. Ця штучка буде допомагати робити мені соус. Беру яйце. Так, сюди всередину. Оп. Яйце. Тепер беру цей міксер. Так, перевіряємо. О, пішло діло. Ставлю ось отак обережненько його і потихеньку ми отримаємо. Дивіться, який густий. Так, друзі, трошки замішав. Тепер беру гірчицю, трошечки ось так даю. Раз. Так. Тепер даю пару чайних ложок сметани. Це щоб трошки соус був рідшим. Ось отак. Раз. Даю трошки солі. Є. І чорного перцю трошки дам. І все знову перемішаю. Так, тепер спробую. Дуже смачно. Для м'яса тарілка трохи побільша потрібна, тому зараз зразу її відтарю. Так, що тут у нас показують ваги? По нулях. Відтарюємо. Так. Раз. І буду пересипати м'ясо.
Так, ваги показують 186 грамів, а було 331 сирого. Будь ласка. Так, а нам потрібно на шаурму на цю 120 грамів. Так, друзі, тепер почну збирати шаурму. Лаваш, в принципі, взяв не самий дешевий, не самий звичайний, був ще і подешевше. Ну, я вирішив взяти трошки щось таке по ціні середнє. Так, лаваш там написано 100 грамів. Зараз я його зразу зважу, цей лавашик. Так, будь ласка, 145 грамів. Мені потрібно 100. Так, друзі, розділив я його на дві частини. Буду важити, бо трошки 100 грам не дуже зручно мені вибрати. 60, 53 грами. Я думаю, сильно ніхто не образиться. Друзі, ось 60 грамів, мені здається, більш ніж достатньо. Бо типу 100 грамів це, ну, дуже здорово виходить. Дуже багато хліба. Так, почнемо робити. Зараз мені потрібно соусу 20 грамів. Беру ось отак. Думаю, плюс-мінус. Десь так і є соусу. Плюс-мінус. Білого дав. Тепер зараз зразу я зважу 120 грамів м'яса. Так, тарілка. Відтарив 120 грамів м'яса. Так, друзі, м'ясо виходить 122 грами. Думаю, нічого страшного, компенсуємо таким чином ми лаваш. Тепер додам червоного соусу. Також трошки. Ось так. Думаю, нормально буде. Десь плюс-мінус там і буде 20 грамів. Так, ось отак робимо. Тепер додаю капусту. Капуста є. Додам м'ясо. Так, тепер огірки.
Огірків, до речі, на 20 грамів багато виходить. Ну, якщо так, як я нарізав трошечки, то дуже нормально виходить. Так, огірок дав. Далі у нас іде помідор. Помідор 40 грамів прописано. Дам ще трошки білого соусу, ось отут. Тепер можна скручувати нашу шаурму. Ось отакими рухами буду. Ось отак. Раз. І пішов ось так. Обережно, сильно не прижимаю. Ось виходить ось така шаурма. Як в шаурмі роблять робити, погладимо її трошки. І зараз буду її смажити. Покажу на чому. Друзі, і ось таку шаурму вдалося зробити. Дивіться. Зараз буду дегустувати. Дуже смачно. Друзі, шаурма готова. Тепер буду розрізати та показувати вам. Дивіться, як гарно. Мені вже не терпиться скуштувати. Куштувати цікаво, скільки вона коштує, щоб зробити її вдома. Я зараз скуштую, а потім вже розкажу, скільки коштувало мені зробити цю шаурму вдома. Тобі ж собівартість, скільки вийшло цієї шаурми. Перший кусь. Соус собі ось так. Домашня шаурма варта уваги, я можу сказати точно. Друзі, всім дякую. До побачення.
Друзі, прорахував я, скільки в мене виходить собівартість однієї шаурми. М'ясо у мене вийшло приблизно 50 гривень. Знову ж таки, хто яке м'ясо купляє, яке виходить, плюс знижки і так далі. Виходить лаваш. Звернув увагу, що я купив не самий дешевий лаваш. По ціні він був приблизно найдорожчих.
Огірок. В принципі, огірок у мене і був. Я взяв середню ціну, яка продається в сільпо на мариновані огірки. Помідор я купляв, потім капуста також. Кетчуп я взяв середню ціну, яка по сільпо, по лагідному кетчупу. Соус білий також я взяв середню ціну, скільки вартує він в сільпо, бо також можна взяти олію найдешевше та яйця найдешевші. Електроенергію я взяв 8 гривень, бо я не знаю, чесно, скільки там зараз виходить по електроенергії. Взяв середню, бо багато електроенергії я, в принципі, і не використав. І виходить, в мене загальна сума шаурми вийшла 80 гривень 41 копійка. Це по моїх розрахунках. Якщо замовити в закладі, виходить 160 гривень. І типу я зекономив 79 гривень 59 копійок. Всім подякував, друзі, хто додивився це відео до кінця. Всім дякую, до наступних відео.